Врізко, просто отак, знаєш, в один міг, зразу батка тридцять дев'ять. Коротше, типу, якийсь глюк чи що цього. О, каже, я не, ну, ну,
Що цікавого вдавалося вражати за цей час?
Попри броньовану техніку, яку ворог дуже активно використовує мангалами накрите, саму різну. М Т Л Б, Б Р М, тягачі, танки, самі різні, Б Т Р, легкоброньована техніка, тігра, типа, гольфкари, квадроцикли, мотоцикли. Недавно на Торецьке этот, РЛС-ку станцию. Развернули они ее на горе, массетью накрыли и типа справились. Це моя перша ротація. Я прийшов на розвідку на Мавіках. Відлітав два тижні, а потім мені сказали, там, в тебе є сертифікат вампіра? Я такий, ну да. Будеш вампіристом? Ну, это вещь. Это... Когда читаєш там новини або перехвати по своїй виконаній роботі, бачиш відоси з Мавіка роботи або з крила, якщо десь там в тилу відпрацьовуємо, то взагалі ні з чим не сравниться. Це дуже подобається наводити кошмар на, на пі-. По кайфу літати вообще.
Давай. Туду, сюда.